Радий вітати вас на каналі GMK, на каналі оглядів корисних речей. І до вашої уваги в даному відео я хочу продемонструвати ось такий крутячий акумуляторний гайкокрут фірми Yato, оригінальний номер YT 82807. В даному відео ми ретельно оглянемо комплектацію, як виглядає сам гайкокрут, його деталі і чим він саме комплектується, ви побачите на власні очі. І ще я хочу сказати вам про те, що в даному відео ви побачите, як він відкручує колесо на газелі, яке було закручено величезною трубою. Далі буде. Ось так до вашої уваги він виглядає вживу. Ось така комплектація. Відразу можна зрозуміти, що він розрахований на відкручування колес на автомобілях із досить потужним затягуванням колісних гайок або болтів. Ми можемо побачити головку на 24. Дивіться, ударна хромолібден, справжній, не крашенка, як то кажуть, Yato не грається у іграшки, а все комплектує досить якісним обладнанням. Основне, що хочу відмітити, дуже добре він лягає в руку, не велетенський, але дуже потужний. Дуже зручно, у мене середнього розміру рука, дивіться, тримається він досить добре. Комплектується ще зарядним пристроєм, як ви можете бачити. Комплектується двома ось такими 3-амперними батареєчками. І постачається він в кейсі з ударостійкого пластику. Досить інформативна упаковка йде в нього. Можете побачити основні показники і те, що знаходиться, як то кажуть, в коробці. Отже, пропоную приступити до самого цікавого в даному відео. Пропоную до вашої уваги практичний огляд цього гайкокруту. І в даному випадку у замовника була умова, щоб він відкручував на газелі колеса. Я був попереджений, що колеса закручені дуже великою трубою. І до вашої уваги пропоную, як він буде справлятися з відкручуванням колес. Дивіться, наживу. Дивимось реверс. От так, все побачили. Все побачили, да? Гаєчка притягнута дуже серйозно. І тепер ми її, ну, звичайно, закручувати не треба. Давайте спробуємо ще одну. Я хочу, щоб ви подивились ближче, що гайки затягнуті, гайки не відкручувались. Ось дивіться, ось та, наприклад. Ось ця, наприклад, не відкручувалась взагалі. Бачите, вже давно на ній їздять і вона затягнута трубою. Дивимось.
Дуже легко справляється. Дуже легко і дуже просто. Ну, притягувати не будемо. І давайте ще один спробуємо. Оп. Дуже легко справляється. Заявлених 700 ньютонометрів повністю відповідають в цьому випадку. Якщо у когось виникло бажання придбати такий гайкокрут, звертайтесь до мене, контакти в інфобоксі. Підписуємось на мій канал, ставимо лайк, будьте здорові!